Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок інформатики на тему віртуальні бібліотеки, довідники, енциклопедії, словники, авторське право. Отже, що важливо знати про інтернет? Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що таке електронні освітні ресурси, познайомимося з електронними бібліотеками, словниками, енциклопедіями і дізнаємося про авторське право. Наш сьогоднішній словничок – це електронні освітні ресурси і авторське право. Ми дізнаємося, як навчатися в інтернеті. Світ невпинно змінюється, і наші знання про нього постійно потребують доповнення. Сьогодні багато людей займаються самоосвітою, використовуючи електронні освітні ресурси. Розгляньмо схему, які електронні освітні ресурси вам відомі. Електронні бібліотеки, віртуальні школи, аудіокниги, відеоуроки, електронні підручники, електронні тести, електронні словники. Однією з найбільш затребуваних електронних енциклопедій у світі є Вікіпедія. Утім, слід пам'ятати, матеріали Вікіпедії не завжди достовірні, адже вони є відкритими і кожен із нас може їх редагувати. Знайомимося з електронною бібліотекою. Ви, напевно, відвідуєте якісь бібліотеки. Раніше відвідували шкільну бібліотеку. А що робити, якщо потрібної книжки в бібліотеці немає? Можна скористатися електронною бібліотекою. Електронна бібліотека – це такий інформаційний ресурс, у якому документи, книжки, статті, відео, фотодокументи тощо зберігаються в електронному вигляді. Завдяки сучасним мультимедійним технологіям електронні книжки, на відміну від друкованих, можуть містити анімацію, відеофільми, аудіофайли. В електронній бібліотеці ми можемо читати книжки онлайн або завантажити їх на свій пристрій – комп'ютер, планшет, смартфон або електронну книжку. Для читання текстів на електронних пристроях призначені певні програми. За допомогою цих програм можна змінювати розмір тексту, здійснювати пошук у документі, робити закладки для сторінок, цитат тощо.
Електронні енциклопедії – це довідкові освітні ресурси, які містять матеріали з різних галузей знань. Електронні словники орфографічні, тлумачні тощо мають зручну систему пошуку слів. Потрібне слово вводять у рядок пошуку або вибирають із переліку за допомогою посилань. А тепер дізнаємося про авторське право. В інтернеті можна знайти багато матеріалів – текстів, зображень, музики, відео. Усі ці матеріали створені певними людьми. Поміркуємо, чи можна використовувати матеріали з інтернету? Ну, взагалі-то так. Для чого він існує? Право автора на його твір захищається законом. Використання чужої роботи без згоди автора є порушенням авторського права. Існує міжнародний знак охорони авторського права, знак копірайта. Деякі матеріали, розміщені в інтернеті, можна безкоштовно використовувати, наприклад, у навчальних цілях. Але запам'ятайте, використання таких матеріалів, зокрема цитат, обов'язково потребує посилання на автора, на назву матеріалу та сайт, де його розміщено. А сукупність таких посилань називають списком джерел. Отже, закріпімо вивчене. Питання перше. Для чого призначені електронні бібліотеки, енциклопедії, словники? Правильно, це інформаційні ресурси, з якими можна працювати в електронному варіанті, можна читати онлайн, завантажити їх на свій пристрій. Для цього вони існують, для широкого вжитку, скажімо так. Друге питання. Як ви розумієте поняття авторське право? Авторське право – це право на свій твір. І якщо хтось збирається використати ваш твір без вашої згоди на те, то це порушення авторського права.
Як, які ти знаєш правила використання матеріалів, знайдених в інтернеті? Якщо ми використовуємо чиюсь роботу, то ми маємо створити посилання на автора, хто автор цієї цитати, наприклад, або іншого якогось матеріалу, назву матеріалу і сайт, де розміщено цей матеріал. І сукупність таких посилань називають списком джерел. Як ви думаєте, яку людину називають ходяча енциклопедія? Правильно, це людина, яка дуже багато інформації носить у своїй голові, тобто може дати відповідь на будь-яке запитання. Ну, таких людей можна побачити в клубі «Що де коли», у відомій телевізійній грі «Що де коли», наприклад. А які бувають словники, як ви думаєте? І про що можна дізнатися зі словників? Словники бувають найрізноманітніші. Для кожної людини має бути знайомий словник орфографічний, де можна перевірити правопис того чи іншого слова. Орфоепічний стане у пригоді, тому що орфоепічний словник розкриває нам, як правильно, правильно вимовляти слово. Тлумачний словник. Він просто пояснює лексичне значення незрозумілих нам слів. Додому вам буде таке завдання. Ознайомитись із сайтом. По-перше, треба запустити браузер, яким ви користуєтесь. По-друге, відкрити у вікні браузера сайт під назвою «Пустунчик». Виберете на, вибрати на сайті «Пустунчик» саморобку з бісеру за покликаннями такими: творчість, саморобки з бісеру. Уважно розглянути інструкцію і зберегти її у файлі. Зробити закладку для цієї веб-сторінки за поданою схемою. Ось, ви бачите, закладку додано, назва, папка. І дійти висновку, як можна використовувати матеріали цього сайту. Дякую всім за увагу. До побачення!